Ти не можеш зібратися силами, щоб почати робити домашку, і тобі здається, що ти просто лінишся? Можливо, це не лінь, а справжнє виснаження. Ось як його розпізнати. Постійна втома навіть після сну. Спиш 8 годин, але все одно втомлений? Якщо ти регулярно спиш достатньо, але все одно відчуваєш втому протягом дня, це ознака перевантаження організму. Лінь тут ні до чого.
Що робити? Провітрюй кімнату перед сном, відклади гаджети за годину до сну, дотримуйся графіка сну, намагайся лягати і вставати в один і той же час.
Читаєш одне й те саме, але нічого не запам'ятовуєш? Коли мозок виснажений, він просто не може засвоювати інформацію. Це не твоя лінь, це сигнал, що тобі потрібна перерва. Що робити? Робити короткі перерви 5-10 хвилин відпочинку після 30-40 хвилин навчання. Включити фізичну активність, хоча 5-хвилинна прогулянка або розтяжка допоможе освіжити розум. Все дратує? Це не просто настрій. Якщо тобі здається, що всі навколо дратують і навіть улюблені речі більше не радують, це не характерна риса, а сигнал про перевтому. Виділи собі хоча б 30 хвилин на день для відпочинку, читання, медитації або прогулянки. Спробуй техніки дихання, повільні вдихи і видихи допоможуть заспокоїтись. Голова болить від думок чи перевтоми? Постійний головний біль може бути сигналом, що твоєму організму бракує відпочинку. Можливо, тобі потрібна не ще одна чашка кави, а пауза. Що робити? Пий більше води. Зневоднення теж може спричинити головний біль. Зроби вправи для очей, якщо багато часу проводиш за екраном. Не забувай про здорове харчування, уникай надлишку кофеїну. Постійно відкладаєш справи? Якщо навіть прості завдання здаються непосильними, а ти відкладаєш їх на потім, це може бути не лінь, а емоційне та фізичне виснаження. Що робити? Починай з маленьких завдань. Виконай щось просте, щоб отримати заряд мотивації. Зміни обстановку. Інколи достатньо змінити місце навчання, щоб мозок активізувався. Відпочивай без почуття провини. Це необхідно для відновлення сил. Відпочинок – це не лінь, а необхідність. Прислухайся до свого тіла, дозволь собі розслабитися, і ти побачиш, як з'являться нові сили.